Дональда Трампа визнали винним у підробці ділових записів в межах змови з метою приховати шкідливу інформацію перед виборами 2016 року. Вердикт виголосили у розпал цьогорічної президентської кампанії, і виникає питання, як Трамп зможе продовжувати вести кампанію, якщо його відправлять за ґрати? Колишній федеральний прокурор Стівен Коен вважає, очікувати, що Трампа скоро посадять, не варто.
There will be intense post-trial motions, and then there will be an appeal.
Після судового розгляду будуть інтенсивні клопотання, потім апеляція, і ця апеляція триватиме місяці, якщо не понад рік.
And that appeal will take months, if not more than a year.
Тож я думаю, що це принаймні на початку буде більше підживлювати політичну драму, ніж історію про долю Дональда Трампа як результат цього вердикту.
So I think much of this will feed the political drama more than it will feed the story, at least initially, of Donald Trump's fate as a consequence of this conviction.
Оголошення покарання Трампу призначено на 11 липня. Експерти з права кажуть, якщо йому призначають тюремний строк, то цей термін буде набагато коротшим, ніж максимальне передбачене покарання у 20 років позбавлення волі.
Given his age, given his lack of criminal history, given that the result here
Якщо взяти до уваги його вік і відсутність кримінальної історії, не варто очікувати довгого строку чи великого покарання.
really speaks for itself, that he's actually
Інші ж вказують на тюремний строк, який уже відбув колишній персональний адвокат Трампа Майкл Коен, як прецедент для покарання самого Трампа.
It's very rare for an underling in a conspiracy to get jail time and the kingpin not.
Дуже рідко буває так, щоби підлеглий у змові отримав тюремний термін, а ватажок – ні. Дональд Трамп був на чолі цієї кримінальної змови, і Майкл Коен відбув серйозний термін – місяці за ґратами.
Donald Trump was at the top of this criminal conspiracy, and Michael Cohen did some serious jail time.
Тож суддя, який обирає покарання у справі пана Трампа, має певний прецедент.
Альтернативою тюрмі може бути умовне засудження, домашній арешт або штраф. Та найімовірніше, жоден вирок не буде виконаний до завершення апеляційного процесу, який може закінчитися вже після виборів 5 листопада. Яке б покарання б не призначили наступного місяця, це матиме вплив на інші три кримінальні справи проти Дональда Трампа.
The fact of this conviction here, if it's still on the books, would result in a potential higher prison sentence in those future cases.
Факт цього вироку, якщо він лишатиметься у записах, може призвести до потенційно довшого тюремного строку у майбутніх справах.
So it does have a consequence because he will now, unlike a week ago, have a criminal record, and criminal records are taken into account in meting out punishment.
Тож наслідки будуть, адже тепер у нього буде судимість, а кримінальна історія береться до уваги під час визнання покарання.
Говорячи про інші звинувачення проти Трампа, висунуті на федеральному рівні та рівні штатів, судовий розгляд справи про неналежне поводження із секретними документами відклали ще на довший час. Іванна Підборська, Юлія Ярмоленко, Тіна Грін, Голос Америки.